Дня, шановне панство, мотолюбителі. Сьогодні наше відео буде по темі, як я вирішив поміняти, от, думаю, трубочку поміняю і фільтр на мотоцикл Enduro. Ось бак з нього. Ось, для того, щоб туди залізти, потрібно було зняти бак, тому що це все діло вже дерев'яне, воно таке, треба поставити фільтр новенький. Ну, думаю, а щоб зняти бак, треба зняти оцю всю тему. Обшивки оці всі, захист. Ну, думаю, ладно. Почистю, подивлюся, обслужую, все-таки сезон починається. <clears throat> В общем, зняв. Зняв, думаю, ну раз я розібрав, потрібно клапана відрегулювати. Поліз я. Давай викручувати пробочку, а тут бабах. І усьо. І кусок пробки вивалюється внутрь. В общем, закінчилось це. Зняв головку. Ось головка з рокерами. Ось клапана. Це ГРМ. Вон ще там є чуть-чуть щось. Вроді поубирав все. Ось. І понаходив там отакі різні кікіндери. <clears throat> Так що будемо зараз це все діло зачищати, ставити назад головку, регулювати клапана. Ну, обслужив класно. Придбав такі нові кришечки вже, бачите, типу хроміровані. В общем, те, що займає зазвичай хвилин 20, ну це зранку я довбуся вже 20 минут четвертого. Якось так. Ну, подивився розпредвал, сразу вже підшипнички подивився, що тут все нормально, все добре. Буду спокійно сезон далі їздити. Всім добра, миру. Бережіть себе. Любіть нашу Україну. Пока-пока.